Вітаємо! Найбільш популярні наші відео про визначення оригінальності моторних олив. Сьогодні поговоримо про торгову марку Liqui Moly. Ви на каналі dok.ua і ми розбираємося в деталях. Оливи Liqui Moly представлені в Україні вже понад двадцять п'ять років і завоювали чималу прихильність автовласників завдяки стабільній якості та широкому асортименту. Всю продукцію компанії виробляють виключно в Німеччині і завозять в Україну офіційно. Тому натрапити на підробку майже неможливо, хіба що ви купуєте оливу десь на узбіччі або на авторинку. Щоб не сумніватися в оригінальності походження оливи торгової марки Liqui Moly, користуйтесь послугами офіційних точок продажу. Магазин «Док» є офіційним продавцем торгової марки, про що має відповідний сертифікат. До того ж, виробник дбає про користувачів своєї продукції, тому оснащує пакування спеціально розробленими ознаками оригінальності. Зараз покажемо, як їх знайти. Зокрема, на кришки тари нанесена квадратна позначка, яку можна побачити тільки в ультрафіолетовому світлі. Так само можна побачити і маркування, нанесене у верхній частині каністри з оливою. Воно містить інформацію про номер партії та дату розливу оливи, місяць і рік. Відразу зазначимо, що таке маркування поки що є не на всіх каністрах, тож не засмучуйтесь, якщо не знайдете його. Натомість ви зможете побачити маркування, надруковане фарбою. Ще раз нагадаємо, що таке маркування може стиратися, і це не є ознакою підробки. Отже, щоб упевнитися в оригінальності моторної оливи Liqui Moly, шукайте позначку на кришці за допомогою спеціального ліхтарика. І купуйте оливу в офіційних точках продажу. І підписуйтесь на наш канал, адже ми розбираємося в деталях і щиро ділимося ними з нашими клієнтами.